Близько 8-ї години російські війська завдали авіаудару по Запоріжжю. Ракети пошкодили об'єкти критичної інфраструктури обласного центру, внаслідок чого деякі райони міста залишилися без світла та води. Нині тривають роботи з відновлення електропостачання.
Також на цей час відомо, що через рашистські обстріли повилітали шибки у багатоповерхових будинках, приміщеннях медичного закладу, закладу освіти, будинку культури та у будівлі інфраструктурного об'єкта.
Внаслідок ворожих обстрілів протягом минулих вихідних зафіксували 10 побитих домівок і багатоповерхівок у Гуляйполі. По цьому місту та іншим населеним пунктам Запорізької області росіяни вели вогонь з ракетних комплексів, артилерії, систем залпового вогню, авіації, а також застосовували БПЛА. По селищу Комишуваха вдарили ракетами С-300, там зруйновані домівки та промооб'єкт. У селищі Значкове дрон «Шахід» атакував інфраструктуру. Також одна ракета «Іскандер» поцілила по території промзони у Запоріжжі, пошкоджено декілька підприємств. Унаслідок обстрілів травмувався чоловік. Загалом за минулі вихідні на території Пологівського та Запорізького районів поліція зафіксувала понад 70 повідомлень про зруйновані об'єкти.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Микільське, Павлівка, Парасковіївка і Пречистівка Донецької області та Дорожнянка, Малинівка, Новоданилівка, Ольгівське і Павлівка Запорізької області.